Ну що, житомиряни, я дуже дякую вам. Дякую, що нарешті на вашій землі зародився також театральний фестиваль. Театри, в які грають люди з особливостями, особливі актори. Наші колеги е, з Росії назвали ці театри особливі театри. Це феномен, який розвивається і зупину йому поки що немає. Я дякую вам, тому що, е, завдячуючи вам, на Житомирщині з'являються нові колективи. Коли ми в Києві починали перший фестиваль робити, ми не змогли зібрати по Україні на одноденну програму навіть. І тому постав міжнародний фестиваль. Міжнародний інтеграційний театральний фестиваль «Сонячна хвиля». А наразі за вісім років ми в Україні по останньому реєстру маємо близько ста особливих театральних колективів. І це ваша теж заслуга. І тому оплески, які зараз будуть, це для всіх колективів, які, які на Житомирщині і які по всій Україні.
Давайте ще раз підтримаємо оплесками наших артистів, учасників першого інклюзивного театрального фестивалю, який проходить сьогодні і продовжується, і продовжується, і носить назву «Театр без кордонів». Ви самі впевнились, що кордони, кордонів просто немає. Ми стираємо кордони, протягуючи руку одне одному. І ось ці талановиті молоді люди зараз на сцені, які, я впевнений, вони вже знають, що таке життя і як допомагати іншим людям.